Вітаю! Це Микола, старший консультант з продажу Standard One. Сьогодні коротко розповім, як просувається будівництво S1 Obolon. Жовтень видався продуктивним. Робіт виконано справді багато. Ми повністю завершили викладку внутрішніх стін з 5 по 9 поверх, а на 15 поверсі встановили вікна. Фасадні роботи теж рухаються. 12-й поверх готовий, 13 і 14 на половині. Паралельно монтуємо балконні огородження. Кронштейни вже наполовину готові, а металоконструкції майже на 40%. Посередині також хороший темп. Опалення на четвертому та восьмому поверхах майже завершене. Штукатурка на третьому та восьмому готова, а стяжка балконів із третього по сьомий поверх виконана повністю. У листопаді плануємо завершити цегляну кладку на 15-му, встановити вікна на 16-му і продовжити фасадні роботи. Крок за кроком будинок росте. Standard One. Будуємо якісно, рухаємось впевнено.